Саме у такій атмосфері днями у великій залі міського палацу культури з концертом у нашому місті виступив гурт «Без обмежень». Музиканти представили кременчужанам нову програму «Сильні серця».
Програма в наших турів складається здебільшого з кращих хітів з репертуару «Без обмежень». Та загалом це ті всі пісні, які люди знають, підспівують і які вони очікують почути на кожному концерті. Це десь 13-15 пісень. Глобально ми просто переміщуємося з туру в тур. Це змінюється фактично назва, але ціль всіх наших концертів, вона незмінна. Наразі це допомога Силам оборони України.
До нової програми, яку побачили та почули шанувальники, увійшли треки «Без неї ніяк», «Дим», «Весь світ», «Зорі запалали», «Вільні люди» та інші. У гурті запевняють, що усе це для того, аби згуртуватися і продовжувати допомагати ЗСУ, адже всі концерти туру благодійні.
Кожного концерту після основної частини у нас проходить благодійний аукціон, на якому розігруються якісь цікаві лоти, і всі учасники мають можливість їх собі придбати, і всі виручені кошти будуть направлені на підтримку Сил оборони. Це також стосується і мерчу, який продається у нас в фоє. Все, що несе прибуток з продажу цих речей, скажімо так, воно все йде в загальну скарбничку допомоги. Наразі це в основному дрони, звісно, найбільш таке актуальне. Це також снайперські комплекси і допомога в лікуванні 3-ї окремої штурмової.
З початку повномасштабного вторгнення «Без обмежень» дають виключно благодійні концерти, завдяки яким вже вдалося зібрати близько 50 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Однак їхня громадянська позиція у піснях сформувалася ще з 2014 року.
З 2014 року, з фактичного початку війни, вже була зміна в репертуарі, і вже тоді були написані пісні, так, наприклад, як «Найби вже весна», трошки раніше було написано «Мамині слова». І вже з того часу гурт намагається посильно підтримувати або якимись благодійними концертами ближче до лінії фронту, або безпосередньо допомогою, ну, власне, тою, яку ми можемо, виділивши гроші, придбати.
Та все ж не забуває «Без обмежень» і про романтичні твори, які так полюбилися шанувальникам гурту.
Намагаємось тримати і романтичну лінію, адже «Без обмежень» – це все ж таки і романтична історія.
І для чого це все робиться? Тому що на концертах ми хочемо людей трошечки, знаєте, переключити на кілька годин, змінити їх фокус з війни на мирне життя і, власне, ще раз нагадати, заради чого зараз йде вся ця війна.
Приємним сюрпризом для журналістів Кременчуцьких новин та загалом містян стало те, як тепло музиканти відгукуються про наш рідний Кременчук.
Завжди прекрасні концерти, завжди прекрасний теплий зал, і не тільки тому, що сьогодні літо і спека, зустрічають завжди прекрасно. Ми дуже раді тут бути і кожного разу, знаєте, як додому приїжджаємо. Все прекрасно, нарікань жодних не було, не буде. Бо це все наші люди, і ми завжди їх раді бачити і раді їм трошечки пограти своєї музики.
Дякуємо гурту «Без обмежень» за можливість насолодитися їхньою чудовою творчістю та з нетерпінням чекаємо їх знову з концертом у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.